Питання відстрочки від мобілізації через релігійні переконання – одне з найбільш чутливих та заплутаних у правовому полі України. Чимало громадян, керуючись глибинними переконаннями про заборону насильства і своїми релігійними переконаннями, бажають скористатися своїм правом не проходити військову службу. Водночас держава, що перебуває у стані збройної агресії, намагається максимально забезпечити свою обороноздатність шляхом мобілізації. Чи можливо в умовах воєнного стану реалізувати своє право на сумлінну відмову від військової служби? Чи можна отримати відстрочку через релігійні переконання і якщо так, на яких підставах? Як реагують суди на такі випадки і нарешті які винятки зроблено для священнослужителів? У цьому відео ми спробуємо максимально глибоко розібрати це непросте питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Основним джерелом, що гарантує право на свободу релігії та совісті, є Конституція України, а саме стаття 35, яка передбачає можливість звільнення від обов'язкової військової служби у випадку, якщо вона суперечить релігійним переконанням. В такому випадку громадянин має право проходити альтернативну невійськову службу. Закон України про альтернативну невійськову службу деталізує ці положення. Відповідно до цього закону, альтернативна служба надається лише тим, хто належить до релігійних організацій, віросповідання яких не допускає використання зброї. До таких традиційно відносять, зокрема, свідків Єгови, адвентистів сьомого дня, п'ятидесятників, баптистів тощо. Але ключовий момент полягає у тому, що цей закон стосується лише строкової служби, а не служби під час мобілізації. Мобілізація – зовсім інша процедура. Вона регулюється, зокрема, законами про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та постановою під номером 560. У переліках відстрочки від проходження військової служби під час мобілізації пункту про релігійні переконання немає. Тобто формально можливість проходити альтернативну невійськову службу під час мобілізації ніяким чином не передбачена. Єдина надія – це пункт «Інші підстави» у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Саме ця колізія спричинила численні судові розгляди та суперечки у громадськості. Отже, давайте розберемо, які судові справи стосувалися цієї теми і які рішення приймали суди. У одній із постанов Верховного суду Верховний суд розглядав ситуацію, коли військовозобов'язаний відмовився з'явитися до ТЦК, посилаючись на релігійні переконання. Суд першої інстанції визнав його винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, а саме ухилення від призову службу під час мобілізації. Позиція обвинуваченого полягала у тому, що його вірування та переконання не дозволяють йому брати участь у бойових діях, тому він має право на альтернативну службу. Адвокат посилався на статтю 9 Європейської конвенції з прав людини, яка гарантує свободу совісті і релігії, статтю 18 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, яка прямо забороняє будь-який примус, що обмежує свободу віросповідання, та статтю 35 Конституції України, що передбачає можливість альтернативної служби. Проте Верховний суд наголосив, що в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, коли під загрозу поставлено життя, здоров'я, безпеку інших громадян і саме існування держави, Є нагальна потреба в належному комплектуванні Збройних сил України. За таких обставин умов досягнення справедливого балансу між правом людини за статтею 9 Конвенції і статтею 35 Конституції України в аспекті можливого сумлінної відмови від військової служби та інтересами захисту суверенітету, територіальної цілісності України, прав і свобод інших осіб вимагає забезпечення об'єктивної перевірки тверджень особи про несумісність її релігійних переконань з військовою службою та підтвердженням доказів наявності відповідних переконань. Це не означає, що можливість реалізації права на сумлінну відмову від військової служби обмежується членством у зареєстрованих релігійних організаціях, зміст віровчення яких передбачає безумовну неприпустимість такої служби, носіння та використання зброї. Право на свободу віросповідання має як зовнішні, так і внутрішні аспекти, та об'єднання з іншими людьми в релігійній організації як соціальної структури є лише однією з альтернативно можливих форм його зовнішнього вираження. Проте, відмовляючись від служби у Збройних силах з міркувань совісті, особа має продемонструвати наявність у неї відповідних глибоких, щирих і послідовних релігійних переконань певними даними, крім власних слів та тверджень близьких осіб. У цій справі суд взяв до уваги те, що обвинувачений не належав до жодної релігійної організації, а також проходив строкову військову службу протягом 5 місяців до, як за його словами, у нього сформувалися ці релігійні переконання. За таких обставин колегія суддів погодилась з рішеннями першої та апеляційної інстанції про те, що обвинувачений ніяким чином не довів дійсність своїх переконань і те, що ці переконання суперечать проходженню військової служби, і підтвердили вирок першої апеляційної інстанції про притягнення такої особи до відповідальності. Був також ще один кейс у Верховному суді. Кременецький районний суд спочатку визнав чоловіка невинним у порушенні статті 336 Кримінального кодексу України. Суд вважав, що відмова від проходження військової служби була належним чином обґрунтована релігійними переконаннями такого громадянина. Однак апеляційний суд скасував таке рішення суду першої інстанції і виніс обвинувальний вирок – 3 роки позбавлення волі. У касаційній скарзі адвокат вказав, що Конституція не дає право на альтернативну службу, що це право є нормою прямої дії і не може бути обмежено навіть під час війни, що релігійні переконання становлять внутрішній аспект свободи особистості і не залежать від членства релігійних організацій. Верховний суд зважив усі ці аргументи, але дійшов висновку, що усупереч доводів касаційної скарги право сповідувати свою релігію або переконання не є абсолютним і може бути обмежено за таких умов, як законність, легітимна мета, інтереси громадської безпеки, необхідність охорони публічного порядку, здоров'я чи моралі, а також захист прав і свобод інших осіб та пропорційність, що окреслює межі правомірного втручання у право і дозволяє здійснення його лише в тій мірі, в якій це необхідно для досягнення зазначених законних цілей. Таким чином, як вказує Верховний суд, релігійні переконання не можуть бути підставою для ухилення від мобілізації особи, яку було визнано придатною до військової служби, і не звільняє його від його конституційного обов'язку здійснювати захист своєї країни. Верховний суд також додав, що призов на військову службу по мобілізації не означає автоматично, що він буде зобов'язаний брати до рук зброю, Адже з огляду на його релігійні переконання та конституційний обов'язок із захисту вітчизни, під час несення служби він міг би бути задіяний у ремонті техніки, будівництва укріплень, вивезенні поранених, перевезенні вантажів та виконанні інших функцій, не пов'язаних із використанням зброї. Таким чином, у більшості рішень Верховного суду ми бачимо про те, що відмова від проходження військової служби під час мобілізації у зв'язку з релігійними переконаннями видається неможливою. І якщо у першому рішенні, яке ми аналізували, Верховний суд хоча б дав можливість обґрунтовувати свої релігійні переконання і у своєму рішенні посилався на те, що такі обґрунтування не були достатніми, то у другому рішенні суд вирішив, що така відмова взагалі не є можливою. Однак 18 березня 2025 року Венеційська комісія оприлюднила свій висновок щодо права на відмову від військової служби з мотивів совісті. Цей документ став відповіддю на запит Конституційного суду України. У центрі цієї справи був вірянин церкви адвентистів сьомого дня, якого засудили за ухилення від мобілізації. Його віровчення забороняє не тільки носити у руках зброю, а й повністю бути дотичним до будь-яких військових формувань. Венеційська комісія зазначила, що міжнародні стандарти, які стосуються відмови від військової служби за переконаннями, можна підсумувати так. Стаття 9 Європейської конвенції з прав людини і стаття 18 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, що стосуються свободи думки, совісті та релігії, гарантують право на відмову від військової служби за переконаннями. Відмова від військової служби за переконаннями ґрунтується на релігійних або інших переконаннях, що включають, зокрема, тверде, постійне та щире неприйняття будь-якої участі у війні або носіння зброї. Відповідно до Європейської конвенції з прав людини, допускаються відступи від права на відмову від військової служби за переконаннями, але лише в межах суворо необхідних через вимоги ситуації. Венеційська комісія вважає, що сама природа відмови від військової служби за переконаннями передбачає, що вона не може бути повністю виключена навіть у воєнний час, хоча держави мають обмежену свободу розсуду, особливо в умовах загальної мобілізації. Однак Венеційська комісія вважає, що за жодних обставин відмовник за переконаннями не може бути змушений носити або використовувати зброю навіть для самооборони країни. Це фактично заклик до української влади переглянути законодавство про мобілізацію та створити належні умови для громадян, які не можуть проходити військову службу через свої релігійні переконання, реалізовувати своє право на свободу совісті та віросповідання навіть в умовах війни. Однак реальність в Україні наразі така, що відмова від проходження військової служби через релігійні переконання – це поки що утопія. Будемо сподіватися на якісь зміни після відповідного рішення Венеційської комісії. Проте варто згадати, що для окремої категорії громадян, священнослужителів, все ж передбачено механізм бронювання. Відповідно до змін у постанову Кабінету номер 76, які були прийняті в грудні 2024 року, всі військовозобов'язані священники підлягають бронюванню, якщо їх посади внесені до затвердженого переліку Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Сьогодні відмова від мобілізації через релігійні переконання в Україні є серйозним юридичним викликом. Конституція та міжнародне право гарантують свободу віросповідання, однак українське законодавство наразі не передбачає заміну мобілізації на альтернативну службу.
Судова практика переважно на боці держави, яка, захищаючи свій суверенітет, обмежує реалізацію цього права. А отже, кожен, хто планує посилатися на релігійні переконання, повинен чітко усвідомлювати юридичні ризики. Для пересічного громадянина на сьогоднішній день шлях до отримання відстрочки через релігійні переконання видається практично неможливим. В Україні поки що такого механізму чіткого немає. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам була цікава ця тема. Не пропускайте нові відео, діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.